Шамрай Дмитро Вікторович на тему «Запальні захворювання кишківника – ребуси, при яких мультидисциплінарний підхід не просто красива назва». Будь ласка, Дмитро Вікторович, запрошую до доповіді.
Дякую за запрошення. Сьогодні будемо говорити про складності діагностики саме запальних захворювань кишківника і яку роль в цьому процесі має правильно виконана ендоскопія. Хочу вам наголосити, що діагностика та лікування захворювань кишківника в цілому залежить від багатьох спеціалістів. Да? З одного боку, це сімейний лікар, гастроентеролог, терапевт, з іншого боку, колопроктолог, можливо, онкохірург. І також дуже важливе значення має саме діагностика, ендоскопія, патоморфологія і радіологія. На сьогоднішній день не існує золотого стандарту діагностики хвороби Крона або неспецифічного виразкового коліту. Ці діагнози, а також мікроскопічний коліт, являють собою клініко-ендоскопічно-гістологічний ребус, який доводиться розв'язувати лікуючому лікарю. Тобто важливо бути обізнаним як мінімум по трьом спеціальностям, а також ефективно взаємодіяти з суміжними спеціалістами. Хочу вам нагадати рекомендації Європейської спільноти гастроінтестинальної ендоскопії по біопсії при підозрі на виразковий коліт. При підозрі на виразковий коліт слід брати як мінімум з шести ділянок кишківника біоптати, і необхідно брати біопсію з ділянки найбільш активного запалення, яке ми бачимо ендоскопічно. В той же час при підозрі на хворобу Крона ендоскопію слід виконувати навіть з нормальної, оптично нормальної слизової. І декілька моїх клінічних випадків, які ми розв'язували разом з колегами. Перший стосується хвороби Крона, яка проявила себе через декілька років після оперативного втручання. Ця пацієнтка звернулася до мене 12 років тому. Вона перенесла ілеоцекальну резекцію з приводу флегмони клубової кишки. Ну, згідно медичної документації, 6 років тому почали турбувати болі в животі через декілька годин після прийому їжі. І за останні 2 роки вона схудла на 20 кілограмів.
Їй зробили КТ органів черевної порожнини і виявили потовщення стінки клубової кишки, поставили ілеїт під питанням, і спеціалісти в її місті, до яких вона зверталась, вони не хотіли виконувати їй колоноскопію, але ми обстеження це провели, і мало місце звуження ілеоасцендоанастомозу до пів сантиметра. Для ендоскопу звуження непрохідне. Ми провели біопсію слизової оболонки клубової кишки і по патогістологічному висновку підтвердилась хвороба Крона. Фекальний кальпротектин перед початком лікування 580, призначено лікування будесонідом 9 мг на добу 8 тижнів, покращення загального стану, інтенсивність та частота болю зменшується, і пацієнтка набирає 3 кг ваги. Через 2 місяці лікування будесонідом кальпротектин вже 210. Тобто ми бачимо ефект як клінічний, так і лабораторний від призначеного лікування. А лікування ми змогли правильно призначити, тому що правильно встановили діагноз. Що можна з такою пацієнткою робити далі, щоб ще покращити ситуацію? Можна виконувати ендоскопічну балонну дилатацію зони анастомозу з метою покращити прохідність між тонкою кишкою та висхідною ободовою кишкою. На жаль, пацієнтка пропала з мого поля зору. Наскільки мені відомо, вона під час війни виїхала за кордон. Другий клінічний випадок, він вже має більше відношення до хірургічної проктології, але також є дуже цікавим. І тут можна дискутувати на тему, чи варто робити колоноскопію пацієнтам з норицем заднього проходу. Ну і зразу приводжу рекомендації американської спільноти колоректальних хірургів, де чорним по білому прописаний об'єм обстежень для пацієнтів з фістулами, з норицями, і там колоноскопії немає. Тобто ми не можемо наполягати, щоб всі пацієнти проходили колоноскопію перед лікуванням нориць. Пацієнт 88-го року народження, у квітні 22-го року йому розкрили парапроктит, в іншому місті. Потрапив у серпні до мене, встановлено діагноз трансфінктерна аноректальна нориця, встановлено сетон, дренуючу силіконову трубочку, тобто у норицевий хід. МРТ малого тазу зробили, підтвердили наявність нориці і констатували відсутність затьоків і сліпих ходів. Це важливо перед плануванням лікування нориці. Від колоноскопії пацієнт відмовився. Можете бачити на фотографіях зовнішній отвір норицевого ходу обведений колом, да, і сетон червоного кольору, який стоїть через зовнішній хід, да, і виходить через внутрішній отвір, через задній прохід. Зараз я... Лазерна указка у мене є, сподіваюся, що ви бачите. Отже, у жовтні виконали операцію лазерну абляцію норицевого ходу з висіченням зовнішньої частини до комплексу зовнішнього анального сфінктеру. Ну і дренування підшкірної клітковини. Можете ви бачити, як виглядає ділянка промежини після втручання через 5 днів. Тут у нас зовнішній отвір норицевого ходу, да, дренаж, ну і задній прохід. Тобто великого розрізу тут немає. Операція була виконана малотравматично. Так, а чому не переключаються слайди? О, все добре. Отже, 14 днів після втручання ділянка зовнішнього отвору норицевого ходу збільшилась. Рана замість того, щоб загоюватися, вона почала збільшуватися, і ми з пацієнтом здали фекальний кальпротектин, він виявився значно підвищений, десь 700 мікрограм на грам, і пацієнт, ну, звітує, от в переписці звітує переді мною про виконане обстеження. Ну і, звичайно, що в такій ситуації потрібно робити колоноскопію, про що я йому і кажу. На колоноскопії є зміни певні і в термінальному відділі клубової кишки, і в товстій кишці. Отже, я виставляю діагноз термінальний ілеїт під питанням, змішаний коліт під питанням і проктит.
Ну, нагадаю вам, які можуть бути причини ран анодерми, які тривало загоюються після проктологічних втручань. Це в першу чергу запальні захворювання кишківника, також інфекції, які передаються статевим шляхом, цукровий діабет, бактеріальні чинники, дискутабельний фактор, ну і недостатній догляд за раною. Тобто, в принципі, як мінімум два пункти з цих шести вони виключаються на етапі підготовки до операції. Ну, також можна виключити перші три пункти, якщо зробити колоноскопію. Але понабрав біоптати з тонкої кишки, товстої кишки, звичайно, і відповідь, що переконливих даних за гострий запальний процес не виявлено. Описані морфологічні зміни можна розцінювати як неспецифічні реактивні зміни. Далі провели тестування на кишкові інфекції і клостридіум диффіцилі. Негативно все, лабораторні показники в межах норми. Призначено емпіричне лікування рифаксимін і свічки сульфасалазинів в мінімальній дозі. Кальпротектин через один місяць суттєво зменшився, незважаючи на відсутність призначення пероральних форм сульфасалазинів. Але має місце рецидив нориці, причому норицевий хід не змінив своєї конфігурації. Отже, на другій операції була виконана висічення нориці зі сфінктеропластикою. Ну, відео втручання я вам демонструвати не буду, тому що у нас з вами не хірургічний конгрес. І через 2 тижні у пацієнта знову підвищується фекальний кальпротектин, він 216. Також на огляді має місце дефект стінки прямої кишки, тому довелося зняти частково шви з зовнішнього анального сфінктеру. І призначив сульфасалазини перорально і ректальну суспензію також. На фоні цих призначень загоєння рани візуально прискорюється. І на даний момент вже пройшло десь півроку після другої операції, і ми констатували загоєння нориці повне. Не можу сказати, чи підвищений кальпротектин є наслідком оперативного втручання чи ні, але думаю, що в такій ситуації призначення сульфасалазинів, як мінімум у ректальних формах, є необхідним для загоєння ран. І третій клінічний випадок, він є найцікавішим.
Знову хвороба Крона, яку лікували, яку диференціювали з целіакією, а потім лікували як виразковий коліт. Давайте розберемось, як таке взагалі може бути. Жінка 36 років скаржиться на схуднення на 45 кілограмів протягом року. Тобто втратила вагу вона досить суттєво, 95 кілограмів по 50 кілограмів, до 50 кілограмів. Послаблення стулу 4-5 разів на день, домішки слизу в калі, загальну слабкість. Як розповідає сама пацієнтка, спочатку вона не дуже звернула увагу на частий стул і навпаки раділа зниженню маси тіла, але коли зниження маси тіла вже було там менше 70, то це був привід для переживання. Але вона досить таки пізно звернулася до лікарів, коли вже схудла до 50 кілограмів. Вона проходила колоноскопію тричі в Київській області. Один раз їй навіть зайшли в тонку кишку, тобто провели інтубацію клубової кишки, набрали зразок для гістологічного обстеження, патогістологічне заключення – атрофія ворсинок. А по патогістологічному заключенню біоптатів товстої кишки виразковий коліт. І призначили їй лікування, максимальні дози пероральні сульфасалазинів. Ефекту не було. Їй провели курс чи два глюкокортикостероїдів. Пацієнтка відмічає полегшення, але тимчасово. Полегшення виявилось у зменшенні частоти дефекації, але втрачена вага до неї не поверталась. Обстеження на целіакію, всі маркери негативні. І пацієнтка приходить до мене на консультацію, і, звичайно, я їй кажу, що потрібно повторювати ілеоколоноскопію з повторним набором біоптатів. Отже, заходжу в тонку кишку, слизова тонкої кишки змінена, тотально змінена, ворсинки візуально відсутні майже, і виконав біопсію, набрав десь біля 6 зразків з тонкої кишки. Слизова оболонка товстої кишки змінена, але не дуже критично, тобто активного запалення гострого я не бачу. Є зміни слизової в сигмоподібній кишці, низхідній ободовій кишці так. У Поперечно-ободовий печінковий вигин, висхідна кишка, зміни оптично не визначаються. І в куполі сліпої кишки є тут гіперплазія лімфоїдних елементів підслизових. Також зробив пацієнтці гастроскопію, так як вже була у мене підозра, що це хвороба Крона, і в 12-палій кишці були виявлені ерозії під фібрином, а в шлунку нормальна ендоскопічна картина. Отже, переходимо до гістологічних висновків. Спочатку щодо шлунку та 12-палої кишки, тому що тут коротше. В 12-палій кишці виявлені криптобабсцеси, які виявляються якраз при хворобі Крона. В шлунку все добре, і гістологічно, і ендоскопічно. Отже, висновок: активний хронічний дуоденіт. Висновок патоморфологічний по товстій кишці. Можете бачити, що з клубової кишки набрано 5 фрагментів. От, ну, велика кількість, завжди беру так з тонкої кишки, коли є покази, тому що інколи буває, що в неї не так просто потрапити. І можете бачити, я спеціально для вас підкреслив ключові висновки. Також виявлені криптобабсцеси в слизовій оболонці товстої кишки. От, особливо у сигмовідній та прямій кишці їх більше. І висновок патоморфолога, що хронічний активний панколіт, термінальний ілеїт, тобто запалення є навіть в ділянках, які ендоскопічно-оптично нормальні. І, зважаючи на клінічні дані, також морфологічні зміни у 12-палій кишці, можна думати про хворобу Крона. Ну і, звичайно, що я призначаю пацієнтці будесонід 9 мг на день протягом двох місяців. Пацієнтка дуже дивується, що чого всього один препарат, більше нічого нема, тому що вона звикла отримувати купу препаратів з недоведеною ефективністю. От, а тут один препарат, вона була дуже здивована. Призначив препарат буквально тиждень тому, тому буду ще за нею спостерігати. Але, ну, враховуючи наш досвід, я впевнений на 95%, що це хвороба Крона, і ми її правильно діагностували, відповідно, лікування подіє. Питання лише в тому, чи достатньо буде одного лише будесоніду чи ні. Але це Про це ми будемо знати з часом. І четвертий клінічний випадок, коротенький. Да, буває так, що у невеликих приватних клініках лікують виразковий коліт не по стандартам, тим самим втрачають час пацієнта і змазують клінічну картину, і потім діагноз поставити буває важче. Як правило, пацієнт приходить зі скаргами на ректальні кровотечі, або частий стул з домішками слизу, або до гастроентеролога, або до проктолога. Йому в кращому випадку йому призначають колоноскопію або ректосигмоскопію. От, в гіршому випадку йому лікують геморой, який його не турбує, да, і потім вже розбираються. Отже, молодий пацієнт, скарги на кров в калі, рідкий стілець протягом 3 місяців. Колоноскопію зробили йому в іншій клініці. Ураження сигмоподібної та прямої кишки, біопсію написали, дані за виразковий коліт морфологічно підтвердили, ну ніби все добре. Ну ніби, да? Ну що тут можна ще придумати? Є гайдлайни по лікуванню виразкового коліту. Але гастроентеролог виставляє діагноз виразковий коліт і призначає дуже низьку дозу салофальку 1000 міліграмів на день. Ну, це дуже мало. От, ну, через місяць після лікування сульфасалазинами у нього кровотечі продовжуються, і він думає, що у нього кровоточить геморой вже. Він приходить до мене на огляд, я йому кажу, що ні, геморою кровотечі у вас немає. І проводжу пацієнту відеоректосигмоскопію. Ну, є чітка демаркаційна лінія в товстій кишці, вона знаходилась десь в середній третині сигмоподібної кишки, але у пацієнта в даній ситуації вже не проктит, у нього лівобічний коліт. Я думаю, що ви знаєте, що така форма виразкового коліту, як ректосигмоїдит, її вже прибрали з сучасної класифікації захворювання, такої форми немає. Отже, ми повинні виставляти лівобічний коліт, якщо у нас навіть вражена там частина сигмоподібної кишки, і лікувати відповідно до гайдлайнів. Отже, пацієнту призначив лікування сульфасалазином 3 грами на день і 1 грам у вигляді ректальної суспензії. У нього наразі все добре. Він вже перейшов на підтримуючу дозу 1 грам сульфасалазину на день, і цього достатньо.
Колектив нашого ендоскопічного відділення Київської міської клінічної лікарні номер 4. Ми вирішуємо різні складні кейси не тільки з товстою прямою кишкою, а також із верхніми відділами шлунково-кишкового тракту. Тому, якщо комусь потрібна допомога, порада, будь ласка, звертайтесь. Мої контакти проведені на слайді. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.